Виникає запитання, от які, з якими труднощами ви стикались от в період м, своєї роботи?
Наприклад, якщо брати процедури, так, в мене були проблеми з губами, в мене виходили асиметрії, з ботоксом так само, в мене були опущення, це ускладнення процедури. У мене, ну, я не можу сказати, що в мене все було завжди ідеально, ні. Навіть було таке, що я повертала гроші за свою роботу. У мене були похибки, але, звичайно, у мене тоді і прайс був дуже низький. Тому, коли мені дівчата кажуть, наприклад, що там я пішла за дві тисячі, уколола губи, і мені не сподобалось. Ну, як би це не противно звучало, а що ви очікували? Тобто людина, яка витрачає дуже багато коштів на свої знання, на свій розвиток, вона ніколи в житті не поставить таку мінімальну ціну. Твої похибки, так, це і є твій досвід. Тому що якщо їх, ну, ніхто не може бути такого, що їх немає. В будь-якій сфері, в будь-якій роботі вони є, і на них ми вчимося. На, ну, в мене, якщо брати досвіду, дуже мало, але його можна купити, слава Богу. Тобто оце я і роблю. Якщо косметолог вчиться і розвивається, то, звичайно, і це швидко проходить. Вони є, на жаль, у всіх ці ускладнення.